Привіт, друзі! До вашої уваги пропонуємо наступну задачку. Перед вами ви бачите кісточки доміно, на яких зображені певні значення. 0, 0 чи пусто-пусто, 1, 2, 0, 2 чи пусто 2, 1, 4, 3, 1, 6, 1, 3, 3. І остання доміношка у нас 6 і невідоме значення. Ваша задача вказати, яке значення там повинно бути. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, як ви думаєте, яке значення там має бути. Тепер щодо міркувань, які виникли у мене з приводу даної задачки. Давайте спочатку оцінимо і знайдемо значення всіх точок, які у нас зображені на доміношках. Перша в нас порожня, тому ми маємо число 0. Для другої ми маємо 1 плюс 2, це буде 3. Відповідно, третя 0 плюс 2 2. 1, четверта 1 плюс 4 5. Наступна 3 плюс 1 4. Далі маємо 6 плюс 1 7. І передостання у нас 3 плюс 3 буде 6. Давайте подивимося на ці числа і чи є між ними якась певна закономірність. Що можемо сказати? У нас іде по правилу наступне. Ми бачимо, що в нас є сусідні числа, які на одиничку менші, і потім у нас іде зміна з кроком 3. Тобто, починаючи від першого, ми спочатку додаємо 3 до попереднього числа, а потім віднімаємо 1. Ну, давайте перевіримо. 0 плюс 3, 3 мінус 1 – 2, 2 плюс 3 – 5, 5 мінус 1 – 4, 4 плюс 3 – 7 і 7 мінус 1 – 6. Ну, ми розгадали правило, за яким побудований даний ряд. Тому наступним числом у нас повинно бути число на 3 одиниці більше. 6 плюс 3 це буде 9. І для того, щоб отримати 9, у нас на нашій доміношки в верхній частині буде 6, а в нижній частині нам невідоме значення. Щоб отримати 9, це буде 3. Тобто відповідь до даної задачі буде 3. Остання доміношка буде 6, 3. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей.